Службе с участием руководителей таможенной службы, а также основных помимо
Відразу два – чергове і позачергове засідання громадських рад пройшло у травні місяці у Головному управлінні Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області. На позачерговому засіданні громадської ради розглядалися питання, пов'язані з роботою Дніпропетровської митниці Державної фіскальної служби. На сьогодні завдяки чіткій роботі митних органів області та електронному документооберту вдалося збільшити обсяги імпорту та експорту через митницю у Дніпропетровському регіоні.
У нас экспортоориентированная таможня внутренняя. Доля экспорта действительно выросла на 36%. Это существенный вклад, скажем так, и в бюджет Украины, и в бюджет области. Все, что касается импортной составляющей, это сырьевая база, это руды, уголь и так далее.
В той же час проблеми підприємців, які у своїй роботі стикаються з питанням розмитнення вантажів, залишаються однакові. І головне бажання представників бізнесу.
Такие вопросы, как таможенная стоимость, правильное кодирование товаров и создание белого списка предприятий. Вот это, в общем-то, те вопросы, по которым мы сегодня участвовали на этом заседании. Мы хотим честную, правильную, по хорошим документам, абсолютно белым, таможенную стоимость.
У п'ятому черговому засіданні громадської ради при Головному управлінні Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області прийняв участь перший заступник начальника головного управління ДФС у Дніпропетровській області Роман Афонов.
Проводили заседання громадської ради. Я не хочу зачитывать, там будут гриф от громадської ради з питань реформування Державної фіскальної служби. Я тогда зачитаю,
Під час засідання обговорювались такі питання, як утворення робочої групи громадської ради з питань реформування Державної фіскальної служби України, функціонування тимчасових споруд на території Дніпропетровської області та інше.
кто за то, чтобы состав утвердить? Кто против?
Учасники засідання розглянули пропозиції для внесення змін до Митного кодексу України.
По теням объясню, так, извините.
Це пропозиції щодо утворення білих списків суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності та надання їм відповідних преференцій, запровадження механізму прийняття попередніх рішень з визначення митної вартості товарів при митному оформленні, створення спеціалізованих пунктів здійснення інших видів державного контролю, підвищення ефективної діяльності митних органів.
Но при этом кто сказал, что наступает право пользования. Я точно Получение хабаря. Били и так далее. Рассмотрения вынесена проблема, очень интересная и очень творческая.
Наприкінці зустрічі представники громадських організацій розглянули питання щодо організації роботи та функціонування робочої групи громадської ради з питань удосконалення митно-правового регулювання та запровадження відповідних положень.
Поэтому товарищи, которые в нарушении серьезным потерям, которые проявляются в сфере.